Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні такий буде у нас трошки ліричний відступ. Сижу я під вишнею і думку гадаю, за що Україна найкращих втрачає. За що там на сході криваві бої, коли у тилу нас зрадять свої. 9223 законопроект, поданий до Верховної Ради для закриття рота звичайним українцям, які виступають проти свавілля чиновників, проти свавілля депутатів, виступають з критикою тих чи інших мародерів, того ж по-іншому їх назвати не можна. Приклад цього мародерства – це Закарпаття, це депутат Лаба, який отримав перед виборами мільйон гривень, це 100% інформація, на побудову арки, яка мала бути візитною карткою Закарпаття. І побудована мала бути в рідному селі депутата Лаби в Невицькому. Фото долучу, подивитися, що з того мільйона, з цієї арки, долар по 25, в районі 40 тисяч доларів витрачено на оте, щоб побачити далі. Долучу вам фото усіх тих ініціаторів цього законопроекту і хочу звернутися до Служби безпеки України. Може, з церков варто переключитися на Верховну Раду, того що такий, як ми отримуємо зараз розкол в суспільстві від дій оцих народних депутатів, який може призвести до Майдану, який може призвести до розхитування ситуації в країні, то може варто все-таки зайнятися цими колаборантами, які в дійсності сидять у Верховній Раді, Третьякову туди ще можна додати, всіх долучу, всіх отих козлів. Моє таке оціночне судження, що вони козли, і без різниці, яка там стать. Людьми їх назвати важко. Того, що так розхитувати країну під час війни, ну, вибачте мене, але за це має бути покарання. Люди, не мовчіть, тому що 9223 закриє рота усім свідомим. Не можна буде критикувати, не можна буде нічого говорити про них, тому що отримаєте від 5 до 7 років позбавлення волі. Дивимося на ці морди, тому що обличчям це не назвеш. Ще хотілося б нагадати, що коли малий Лаба за протекції свого батька висувався в депутати місцевої ради, То він говорив, що все почнеться з арки в Закарпатті. Дивіться, з чого воно почалось, чим воно закінчилось. І Служба безпеки України, ще раз кажу, варто подбати про оцих колаборантів, які розхитують країну в такий важкий час. Молоді хлопці, чоловіки якраз можуть підмотати свої лантухи і валити під Бахмут, під Авдіївку і в інші гарячі точки, а не командувати, кому закрити рота, а кому його відкривати.